Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Schüler. Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal Deutsch mit mir. Heute haben wir schon unseren 29. Deutschunterricht für Anfänger. Vielen lieben Dank, dass ihr mit mir Deutsch lernt. Ich hoffe, dass meine Bemühungen nicht umsonst waren. Und ihr beim Deutschlernen gute Fortschritte gemacht habt. Wie sagt man, jede lange Reise beginnt mit einem ersten Schritt. Auch wenn ihr das Ziel vielleicht noch nicht so genau im Blick habt, lasst euch nicht abhalten. Folgt euren Träumen und tut es. Ich wünsche euch viel Spaß und Erfolg beim Deutschlernen. Unser letztes Thema im Kurs A1 lautet Zusammenleben. Zu diesem Thema erlernen wir heute. Natürlich interessante neue Wörter. Besprechen die häufigsten Fehler im Präpositionsgebrauch. Werden um Hilfe unseren Nachbarn bitten und dazu Dialoge führen. Wiederholen und erlernen neue Fragewörter. Machen Übungen auch dazu. Also ran an die Arbeit. Neuer Wortschatz. Der Kinderwagen. Detiacevisuk. Mülltonne – сміттєзбиральник. Де гуф, двір, подвір'я. Де Klingel – дзвінок, дзвоник. Treppe – сходи. Das Licht – світло. Освітлення. Der Aufzug. Lift. Das Treppenhaus. Сходова клітка. Der Nachbar. Сусід. Дінахбарен. Сусідка. Щюрен. Заважати комусь. Турбувати когось. Штретен сваритися. Бетроєн піклуватися, дбати. Дебіте – прохання. Клопотання. Абґібен. Віддавати, здавати, вручати. Фоль. Повний. ärgerlich, sardidiy, rostratovany, gefährlich, nebespechny, glücklich, schaslyvy, schmutzig, brudny, neohainy. Also okay, mit dem Wortschatz ist alles klar, aber wie viele Fehler machen wir, Венверихті gebrauchen wollen. Складна, закручена, але тим самим надважлива тема німецької граматики прийменники. Ми вже вивчили три групи з них перша прийменники, що керуються датів друга прийменники, що керуються акузатив і третя. Прийменники, що одночасно керуються або датів, або акузатив. Ще одну групу прийменників ми вивчатимемо на рівні Б1. Це прийменники, які вимагають генетів. До прикладу, візьмемо такі вирази: Жити на першому, другому, п'ятому, цокольному поверсі. Всі ми уявляємо горизонтальне розміщення і в подумках вжили прийменник «ауф». Але він буде неправильним, оскільки німці вживають з поверхами тільки прийменник мм, отож, естен», цвайтен, фюнфтенщок ім'єткешос. І хворомфюнтенщок. Їхати на автобусі. Або ж метро, трамваї, поїзді, машині і так далі. Це на буде зовсім не на. Німці вживають з назвами транспорту прийменник «mit», що означає «з». «Mit, bus", Mit, der Mit, der Mit dem Zug», «Mit dem Auto», Meine Eltern fahren zur arbeit mit dem Bus. Розрахуватися на касі. Замість помилкових прийменників auf in ми говоритимемо an der Kasse. Der Kunde zahlt an der Kasse. Працювати на заводі. Це не auf dem Век. Im Werk. Im Werk arbeiten mehr als 100 Beschäftigte. Beim Lernen helfen Samist im Lernen helfen. Anna hilft immer den Schülern beim Deutsch lernenBetten Na Auf dem Bild sehen. Замість помилкових для цього іменника прийменників im та am. Auf dem Bild sehe ich einen Denkmal. Увечері. З періодами доби ми вживатимемо прийменник am Abend. Хоча багато хто робить помилку і каже im Abend. Але це неправильно. Правильним буде варіант Am-Abend, Am Morgen, am Vormittag. Am Abend sehe ich Fern. Висіти на стіні. Замість помилкового прийменника Auf ми повинні говорити An der Wand. An der Wand hängen. An der Wand hängen viele Bilder через 5 хвилин. In 5 Minuten. Замість помилкових nach 5 Minuten. In 5 Minuten ist der Unterricht zu Ende. Але деколи буває, що з одним і тим же іменником можна вжити і два, і навіть три різні прийменники. І вони всі будуть вірними, Розглянемо декілька таких випадків. Перше. Йти зі школи Aus der Schule. або von der Schule. Обидва варіанти будуть вірними. Єдина різниця полягає в тому, що aus der Schule ми вживаємо, коли ми маємо на увазі вийти з самого приміщення школи. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію, ви сидите в авто і чекаєте на дворі на сина. Він саме виходить зі школи і ви скажете подрузі, яка говорить з вами по телефону. Майн зон гейтгегаде аусте шуле. Мій син саме виходить зі школи. Von der Ми вживаємо, коли говоримо про школу, як про уроки. Наприклад, ви повернулися з роботи додому і питаєте сина Ванбісдуфонде Шулегікомен. Коли ти прийшов з уроків? З цими ж самими прийменниками розглянемо і інший приклад Aus Italien oder von Italien. Також обидва варіанти будуть правильними. Але є різниця у вживанні. Коли вас питають, вогекам сту, і коме аус італієн. Звідки ти родом? Я родом з Італії. Тобто, в цьому випадку ми вживаємо прийменник aus, коли вас питають саме про походження. Але можливий і такий варіант Ich bin vor kurzem von Italien gekommen. Нещодавно я приїхала з Італії. Тобто, в цьому випадку Італія не є вашою країною походження, а країною вашого останнього перебування. Ще один випадок вживання прийменників: А-М-М-І-Я, Аммия, Уджа Іммия. Також обидва варіанти є вірними. Пояснюю різницю. Am Meer, на морі. Ми вживаємо, коли говоримо про перебування біля морського узбережжя. В тому числі і будь-яких інших водойм. Am Meer, am sie, am fluss. Im Sommer habe ich mich am Schwarzen Meer erholt. Im Meer, в морі. Ми вживаємо. Коли ми безпосередньо знаходимося в морі. Наприклад, im Meer gebadet. я саме скупалася в морі. Отже, я сподіваюся, ви вивчили все-таки щось нове. А ми тим часом рухаємося далі. І сьогодні ми розглянемо також деякі діалогічні фрази. Які допоможуть вам в повсякденному житті попросити щось чи сформулювати правильно прохання. Для початку розглянемо діалог. Я вам його начитаю і перекладу. ich habe eine Bitte. Перепрошую. Я не хотів потурбувати вас, але маю одне прохання.

Айне номентбіте. Звісно, хвилинку, будь ласка. Філендак. Гарно дякую. Gern geschehen. Нема за що. Такі діалоги стануть для вас звичними, якщо ви живете в багатоповерхівці чи в багатосімейному будинку. І у вас є сусіди, які радо зможуть вам допомогти. Давайте запишемо ще декілька виразів на тему. Zanotujte їх для себе. Möchten Sie nicht reinkommen und eine Tasse Kaffee trinken? Чи не хочете зайти і випити чашку кави? Entschuldigung, können Sie mir bitte ein bisschen Salz geben? Вибачте, чи не могли б видати мені трохи солі? Können Sie leiser Musik machen? Чи можете збавити музику? Guten Tag! Können Sie mir bitte mit dem Kinderwagen helfen? Добрий день. Чи можете допомогти мені з коляскою? Ich glaube, der hat bei ihnen ein abgegeben. Я думаю, листоноша залишив у вас пакет. Таким чином, користуйтесь готовими фразами. А ми тим часом переходимо до наступного пункту. Це питальні слова. Звісно, за 28 уроків ми вивчили їх багато. Але сьогодні повторимо вивчені і вивчимо нові. Тому поїхали. Ві? Як? Віфілюсдудіхойте. Ве хто? істас. Во де? Воварстугойте. Voher Zwitke. Woher kommst du? Wohin? Kudy? Wohin will er gehen? Um wie viel Uhr? Oko trigodini? Um wie viel O komt er? Wie viele? Skilki. Wie viele Bücher hast du gekauft? Was? Show? Was hat sie gemacht? Mit wem, skem, mit wem spricht er? Wen, koho, wen suchst du? Warum, chomu, warum hast du die Aufgabe nicht geschrieben? Wann, koli, wann bist du von der Schule gekommen? Wie oft, jak chasto? Wie oft treibst du sport. Вельх, вельхе, вельхя, вельхес. Який. Wie lange Як довго? schon hier? Ой, але ж як багато їх. Але це основні, за допомогою яких. Ви зможете будувати питальні речення. Не забувайте про порядок слів в питальному реченні з питальним словом. Перша позиція питальне слово. Друга позиція присудок або ж змінна частина присудка. Тобто, це може бути допоміжне чи модальне дієслово. Третя позиція підмет. Четверта позиція другорядні члени речення. П'ята позиція незмінна частина присудка. Якщо вона є. Це може бути інфінітів або паціп 2. Вас газ духов? Вимфільсду еквуншка. Вин гасту гетрофен? Таким чином, сьогодні ми також непогано попрацювали. Але ж я дещо забула. Так, це самостійні завдання для вас. Перш ніж виконувати їх, повторіть ті групи прийменників, які ми вже з вами вивчили на попередніх заняттях. Перше завдання виконайте тестові завдання. Друге завдання. Ставте правильне питальне слово. Таким чином завершимо на сьогодні. Невдовзі очікуйте на останнє заняття нашого блоку. Ich wünsche euch viel Spaß, Geduld, Vergnügen beim Deutschlernen. Alles Gute, mach's gut, tschüss! Ага, і не забудьте звіритись з правильними відповідями. Залишу вам їх у самому кінці. Bis bald!